Провокація під прикриттям журналістських посвідчень. На Буковині зафіксували чергову фейкову знімальну групу, яка влаштувала зйомку псевдорозслідування на одному із чернівецьких ринків. Свідками інциденту стала і знімальна група телеканалу ТВА.
У Чернівцях на одному із ринків до підприємців навідались громадські активісти. Назвали журналістами проєкту антикорупційних розслідувань «Стоп корупції». Як розповів нам один із підприємців, на такий візит точно не очікував, як і не сподівався стати чи то героєм, чи то підозрюваним чергового випуску «Стопкору». Здивував наліт на підприємця і його сусідів.
Бачу, як вони дозаходили. Прийшли непонятні персонажі з поліцією в уніформі. Там щось вони рішали, говорили. Так то до кінця, яка причина, що, не знаю. Просто бачу, як вони дозаходили, щось. Їх було троє і два представники поліції.
Для, так би мовити, розслідування активісти «Стоп корупції» підлаштували сценку, заславши до офісу підприємства свого колегу. А згодом, записавши свій візит на камеру, викликали поліцію. Однак, як виявилось, жодних підстав для виклику правоохоронців не було. І ні власник, ні працівники підприємства не дозволяли проводити зйомку в їхніх приміщеннях.
Ви мені що відповіли, що ми чекаємо слідчо-оперативну групу, правильно?
А ви хто?
Ну яка разниця? Я людина, громадянин України.
Ну то ви ж не Який власник. Працює тут. Ви ж не власник.
Ну не власник.
Ну, власник нам не казав покидати територію, правильно?
Не знаю, я не бачу і не чув.
Дивіться, бо його не було. Він прийшов, коли приїхала слідчо-оперативна група.
Не знаю.
Прийшло два поліцейських і троє людей, один з камерою, дівчина з мікрофоном. І я десь що чула, що вони питали за ліцензії, за якісь перекази, якісь ці. Потім що? Потім вже почалися оці всі тут всі. Цей бородатий такий був, да, він був у цьому накидці «корупція» було написано.
Бородатий, да, якийсь.
Він тут досить довго, і його щось десь не стало.
Загадкове зникнення третього псевдожурналіста помітили не тільки сусіди, тому від його імені змушена була давати пояснення поліції напарниця із «Стопкору».
А, він до слідчого підійде і надасть. Вона слідча.
На прохання прокоментувати ситуацію знімальна група відреагувала своєрідно.
Я журналіст, оператор.
Що вам саме потрібно? Зараз можна я напишу заяву, потім надам коментар?
Проєкт «Стоп корупція» вже неодноразово попадався на сумнівних історіях і замовних матеріалах. Саме за такі провокативні псевдорозслідування «Стопкор» виключили з глобальної мережі журналістів-розслідувачів. Таке трапилось вперше за історію організації. А на прохання пояснити, чим зацікавили Київську громадську організацію підприємці Чернівецького ринку, працівники проєкту запропонували написати запит.
Вам запит пишіть на інформаційне агентство «Стоп корупції», надамо відповідь.
Проте деякі деталі загадкового розслідування нам все ж відкрили.
У нас проводиться розслідування.
Проводимо розслідування щодо контрабанди в Чернівцях, в Чернівецькій області. Ввезення Порушеннями одежі, я не знаю. Ну, одежі.
У причетність сусіднього підприємства до кримінальних історій продавці не вірять.
Ні, ні, це такого не може бути, тому що хлопці, відколи почалась у нас війна, вони допомагали державі, надавали свої автомобілі. Так то по сусідах, ну, всі тільки з ними хочеться працювати.
Жіночка приходила, каже, що дуже гарні відгуки взагалі про компанію, про хлопців, про всі їхні ну, роботи, які допомагають і з фурами, і на благодійність. Так що я не розумію, що це було.
На Буковині не вперше відбуваються подібні рейди сумнівних блогерів, які переймаються лише лайками, хайпуючи в соцмережах на скандальних темах, а прикриваючись журналістськими посвідченнями, намагаються дестабілізувати роботу підприємств бездоказовими інсинуаціями. Валерія Пержун, Руслан Бацюк, теми дня, ТВА.